Невтомні шалені голки в черговий раз передають гуманітарну допомогу у військовий шпиталь. Для цього вони пошили багато різноманітних подушок, спідньої білизни для захисників. Крім того, пані Галина, котра в'яже постійно шкарпетки для воїнів, принесла їх для поранених. Долучились до збору і учні ліцею номер один, саме сьомий А клас, та ліцею номер п'ять. Вони зібрали все необхідне для індивідуальної гігієни воїнів. Простирадла та покривала, а також смачні пряники – все це для наших захисників. І передають ці дівчата завжди з великою любов'ю і надією, що все зібране стане воїнам в нагоді і допоможе швидше одужати.
Слава Богу, ви отримали все, що ми змогли зібрати і вам передати. Це найголовніше для кожного волонтера. Його труд, його старання для вас, наших хлопців.
За словами керівника загону «Шалені голки», за час війни дівчата виготовили близько сім тисяч медичних аптечок з великою надією, що вони допоможуть врятувати життя солдатам. Як зазначає пані Наталія, сьогодні її телефон розривається від дзвінків, адже з усіх фронтів хлопці просять таку необхідну для них продукцію. Тому і приходиться дівчатам працювати безупинно, намагаючись виготовляти все по максимуму. Як зазначає Наталія Лічман, зі зниженням температури хлопці просять ще й окопні свічки. В минулому більше тисячі штук їх виготовила наша подільчанка, пані Ліза. В нинішньому році в їх сім'ї поповнення, і вона не може цим займатись.
А хлопці пишуть, пишуть і пишуть.
Тож звертаємось до кожного, хто може і вміє це робити. Долучайтесь, допоможіть нашим воїнам зігрітись не тільки теплом свічок, а й теплотою вашої душі.
Звертаємося, як завжди, до всіх небайдужих, а може й байдужих, прокидайтеся, війна не закінчилася, нам потрібна допомога, як моральна, фізична, фінансова. Тобто завдяки небайдужим ми, волонтери, можемо робити свою справу. А якщо ми робимо справу, наші хлопці, звичайно, тримаються впевнено на ногах і зброєю в руках.
Не зупиняються дівчата і в'язати сітки та кікімори для наших захисників, тепер уже білого кольору.
Ось наступила зима, і нашим військовим уже необхідні білі сітки. Скажіть, будь ласка, з яким відчуттям ви їх робите?
Ну, з яким відчуттям? Щоб скоріше закінчилась війна. Як всі ми хочемо, щоб це як скоріше було. Ми не думали, що так затягнеться, а ну, не від нас все залежить.
Скажіть, будь ласка, скільки кілометрів сітки ви вже сплели з початку війни?
Ну, двадцять п'ять кілометрів вже ми знаємо, що сплели.
Це відстань.
Це відстань до, з нашого Подільська до міста Балта.
А надалі як плануєте?
Надалі впереді, впереді у нас зима, і ми плануємо також плести білий, бо сніг, щоб наших захисників не було видно ворогу. Ми будемо плести сітки до самої нашої перемоги.
Сподіваємось, що вона вже не за горами. Отож, з найкращими побажаннями, вкотре зібрану продукцію представники волонтерського загону «Шалені голки» відправляють воїнам-захисникам, нашим незламним героям.
Кожного разу, коли ми передаємо продукцію, ми бажаємо, щоб хлопці наші, щоб швидше була перемога, щоб вони виздоравлювали, щоб, щоб все було добре.
Зібрали допомогу для госпіталя. І хочеться побажати нашим е, хлопцям, які зараз е, знаходяться в цих госпіталях, е, щоб швидко одужували, як би це не було їм важко. От, ми молимося за їхнє одужання.
Терпіння, здоров'я, мудрості, храбрості і всього-всього найлучшого, бо це наші захисники.